Одним з вічних питань є економити гроші чи намагатися заробляти більше, відкладаючи решту життєвих планів на потім, що може покращити ваш рівень життя, а що навпаки призведе до погіршення ситуації. тридцять першого жовтня у Всесвітній день економії Кременчуцькі новини шукали секрети фінансового успіху.
Є дуже багато можливостей для додаткових заробітків населення, і на сьогоднішній день це для населення, так скажемо, паличка така допомоги, так. Але заощаджувати можна тільки тоді, коли ти заробляєш. Більше, менше. Взагалі в економіці вважається, що треба не менше десяти відсотків заощаджувати населенню для свого, ну, більш-менш стабільного існування в майбутньому.
У чому ж фахівці радять зберігати заощадження?
Кожен визначає для себе сам. Це може бути і валюта, це може бути якась нерухомість, це може бути якісь додаткові вкладення в якийсь бізнес, і це теж заощадження на майбутнє. Тобто не можна сказати, що краще. Хотілося б і більше заробляти, і більше заощаджувати. В будь-якому разі це повинно бути п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, якщо ми беремо валюту, то краще не мати заощадження тільки в одній валюті, а хоча б як мінімум в двох. Якщо є можливість заощаджувати в бізнес, це дуже добре. Але ж ми розуміємо, що і бізнес на сьогоднішній день теж в скрутному становищі.
То чи варта мета заробляти більше грошей, витрачаючи при цьому більше часу та сил на додаткову роботу?
Якщо бізнес дає можливість додаткового заробітку, додатковий бізнес – це дуже добре. Якщо людина має можливість десь або навіть працювати фрілансером, це теж є можливістю його додаткових заробітків. Але все ж таки двадцять чотири години ніхто не відмінить. Тому в будь-якому разі ви саме для себе повинні вирішити, що вам краще. Краще працювати на дачі і мати якісь продукти харчування, не витрачати на це гроші, або ці години віддати бізнесу, може саморозвитку.
А якими засобами економії користуються кременчужани та чи вдається їм взагалі заощаджувати?
Все должно быть в меру. Нельзя <laughs> сказать однозначно, что лучше экономить или лучше больше зарабатывать. Золотая середина должна быть во всем, чтобы хватало. Все, принцип достаточности. У каждого своя мера. Сейчас такое время, что не знаю, что будет завтра, поэтому особо не вижу смысла экономить. Пока есть возможность, но живем посредством в любом случае.
І те, і друге.
Тобто треба якийсь баланс чи...
Да, і економить, і більше зароблять.
Тобто намагаєтесь економити і відкладати.
Да.
Однозначно треба економити. Е, гроші люблять рахунок, а отже їх треба рахувати. Бабуся казала, копійка гривню береже, так що <laughs> економимо, стараємось відкладати.
А можливо, якось розподіляєте бюджет, ну так, якщо...
Обов'язково. Отримуємо зарплату і розподіляємо.
Більше працювати.
Тобто економія взагалі не...
Вона не працює, так. Да. Від того, що, ну, на практиці. Від того, що ти зекономиш деякі десять відсотків, це не покращить твоє життя, тільки більше працювати. Ніяких секретів, просто завжди думати головою і все і прораховувати наперед.
Бажаємо всім розумно економити, досягати бажаних фінансових цілей та бути щасливими. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.